Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і ви на україномовному каналі, який присвячений стратегії студії Paradox як Залізне серце 4. У сьогоднішньому відеоролику на примірі Республіки Чехія я покажу вам ази, і за 10 хвилин, десь плюс-мінус 10 хвилин, я навчу чи спробую вас навчити тому, що знаю я для легкого старта у цій модифікації. Ну а для того, щоб розпочати, хотів би розказати про цей мод. Він являється одним із самих популярних та престижних в просторі СНГ та в інтернет-просторі. Це модифікація, яка додає нам можливість пограти в сучасну епоху, в частності в два часові простори, це 2000-ні роки, за які ми тепер тестуємо, і 2017 рік від Різдва Христового. Тож, друзі, якщо ви вибрали країну, це може бути люба країна, неважливо, де ви знайдете себе чи що вам більш до вподоби, але, в принципі, принцип самої гри дуже простенький. Багато із підписників, у багатьох, точніше, із підписників виникає питання, як же грати так, щоб економіка ваша процвітала. Як ви видите, знайти ваші економічні показники можна досить легко. Для цього вам варто перейти, клікнути на прапор Чеської Республіки чи іншої країни, і тут у вас є золоті слитки, в яких ви можете відкрити вікно економіки. У цьому вікнові економіки ви будете практично бачити всі ваші доходи, видатки, резерви чи не резерви, як можете збільшити, як не можете збільшити, за рахунок чого збільшуються ваші доходи. Ну і, в принципі, така корисна інформація. Всього-навсього для базового ігрока є три способи підняти вашу економіку. В першу чергу ви можете її підняти за рахунок податків. От дивіться, на даний час ставка налога по населенню 15% і ставка корпоративного налога також 15, 19, точніше, відсотків. Ви можете зробити це по 20. От дивіться, я використаю чит, щоб у мене була політична влада, і продемонструю вам ось це. За рахунок ставки на податок населення та ставки на податок корпоративного податку, тобто на підприємства, із майже 0,2 у вас практично вийшов 0. Це свідчить про те, що економіка зростає, але дорогою ціною вам довелося за це заплатити. Буде падати ваша популярність. На даний час вона 75%, Чеська соціально-демократична партія має у населення підтримки, але із-за таких не дуже рішучих, ну точніше рішучих, але неефективних реформ за рахунок збільшення податків населення, ви можете програти вибори у президента там, ну, наступного разу. Так як у нас за Чехію буде 2002 року, то це Оподаткування, яке я збільшив, воно фактично мені не буде мішати, того що профіцит дасть свої плоди на довгострокову перспективу, ну і я можу за рахунок цього виграти вибори у президента. Це був перший спосіб підняти вашу економіку. Другий спосіб, він полягає в тому, що ви будете будувати. От дивіться, наприклад, є декілька споруд, які впливають на збільшення вашого валового внутрішнього продукту. В першу чергу це збільшення за рахунок офісів та інфраструктур. Тобто, якщо ви будете, от дивіться, ми продемонструємо, також використовуючи те, щоб ви побачили, наскільки ефективно зростає ваша економіка, цей спосіб набагато довший, він неймовірно вам прийдеться витратити свого часу, тож, щоб навіть побудувати за слабеньку країну одну фабрику, прийдеться використати або ж побути в грі, ну, 2-3 ігрових роки. Оце справді так, це справді факт, і від цього нікуди не дінешся, якщо ви хочете чесненько грати та проходити Hearts of Iron 4 із Millenium Dawn. Отже, друзі, як ми бачимо, наша економіка суттєво зросла за рахунок того, що я побудував практично 10, ну 9 у нас всього-навсього адміністративних будівель. І, ну, це неймовірний ефект. Ви бачите на лице, от за рахунок оцих адміністративних споруд, які довгенько будуть будуватися. От тепер я вам покажу пример, от дивіться, фабрик, і ще побудуємо 5 фабрик, то за рахунок будівництва ваша економіка буде цвісти і пахнути. Тобто фабрики, адміністративні будівлі, через кожен квартал, який там буде у вас закриватися, ви зможете, по суті, собі, ну, оновляти ці дані, та ваша економіка буде з кожним кварталом тільки ставати міцнішою та сильнішою. От за рахунок того, що я побудував 5 фабрик, ваші податки, ваше надходження зросло аж до 1%, це профіцита, і цього достатньо, щоб через рік-два виплатити оцей наш борг, який становить 50 мільйонів боргу. Якщо ми будемо виплачувати борг, буде зменшуватися, тут у нас, дивіться, процентна ставка 0,8%, відношення боргу до ВВП 8,2. Зменшення нашого боргу, збільшення виробництва, збільшення адміністративних та фабрик, адміністративних споруд та фабрик буде спонукати до зростання вашої економіки. І за рахунок цього, те, що ви підняли, от так як у мене є 2 роки до підготовки до своїх виборів у 2002 році, то за 2 роки за рахунок збільшення економіки, фабрики і тому подібне, я зможу провести інші реформи. Оці реформи будуть стосуватися, ну, збільшення соціальних виплат і тому подібне, що в кінечному підсумці допоможе мені утримати нашу партію ще раз в лідерах та продовжувати мою каденцію як прем'єра-міністра Чеської Республіки. Також, друзі, це був другий спосіб. Третій спосіб, він називається більш прагматичний, він стосується за допомогою політичної влади. От дивіться, швидкий зріст дасть нам можливість, якщо от у нас буде 300%, 300 очків політичної влади і ще доплюсуємо до цього 350 очків, то у нас в кінечному ітозі буде економічний бум. Це допомогло в рази, от дивіться, з 1 підняти до 1,343. Також іще один спосіб ефективного зростання вашої економіки ви можете за рахунок боротьби з корупцією. Я використаю мод, точніше чит, він полягає в політичній владі. Це я не рекомендую вам це робити, але я би хотів побачити, показати вам ефект. Ефект від того, от, як допоможе вам боротьба з корупцією та економічний бум у середині вашої держави, ну, по суті, стати економічним гігантом на міжнародній арені в Hearts of Iron 4 у сучасну епоху. Із 1,3 ваш дохід виріс до 1,5. Це, ну, дуже добре. От я сказав би, що от за рахунок лише всього-навсього економічного бума та боротьбою з корупцією, ну для цього, звісно, треба буде нам політичної влади, то у нас буде зростати економіка без там підняття податків, без довгоочікуваного необхідного такого фінансування, будівництва і тому подібне. Економіку можна за Чеську Республіку витягнути лише навіть і за рахунок оцих двох факторів, от економічного бума та боротьбою з корупцією. Також я би порекомендував, якщо це за Чеську Республіку, підняти ставку податків, там, ну, корпоративний до 20 і ставку податку, ну, зробити з 15, якщо ви пригадуєте на початку відеоролика, до 17. От таким чином, через рік-два ви вийдете в повний тотальний профіцит і ваша економіка буде цвісти і пахнути. Отакі три способи. Третій ще я доповню його. Ви можете за рахунок скорочення видатків, от припустимо, ви не бачите перспективи в медицині чи в соціальних пільгах. Тобто наразі у нас суттєві соціальні гарантії. Ми можемо зростати, от зробити так, щоб наша економіка зростала, за рахунок буде цього падати наша популярність, ну але економіка буде йти вперед за винятком вашої, звісно ж, популярності у народу. Я зменшив оці три чинники, також зменшимо високе фінансування поліції. Це дуже корисно на початку вашої гри, друзі, тому що там з роком, двома роками, чи навіть із 5 роками вашої ігрового проходження економіка буде зростати, ви можете відкотитися от тепер сюди, назад, за рахунок політичної влади та репутації, ну, щоби потім зробити такий марш-кидок і відновити свої позиції.
Ну і от, як ви бачите, наш чистий дохід буде становити аж майже 2 трильйони мільйони там американських доларів. Оце коротенько про економіку. На економіку також буде впливати ще в першу чергу ваші дипломатичні відносини та наявність ресурсів. У Millenium Dawn є у нас така іще можливість, як заключення торгових соглашень. Якщо ви будете заключати торгові відносини з різноманітними країнами, то вони в свою чергу будуть впливати на вас. От будуть мати там вони на Чеську Республіку, дивіться, увеличення торгового влияння на 50 очків, покращуються відносини і покращується вплив навколо середовищних таких країн на вашу державу. Тобто, коли у нас була незалежність до цих трьох заключень договору 57, умовно кажучи, то тепер буде 54. Але воно того буде варте, того що за рахунок торгових відносин також буде підніматися ваша економіка. Також буде підніматися вона іще за рахунок різноманітних фокусів. Таке як це Чеська Республіка, фокусів у них немає якихось особливих, лише тільки базові, то от по деревовій промисловості, вивчаючи і чекаючи на різноманітні інвестиції, будівництва, покращення ресурсів, економіка також буде зростати. Ну і на початку я би порекомендував вам перейти в промислову таку структуру вивчення. Вивчати, от дивіться, от такі ячейки, як будівництво та добича ресурсів, це два життєві критерії, які необхідні вам. Це в першу чергу будівництво і добича різноманітних ресурсів, загальна от така промислова гілка технологій, ну і не обійтися без точніше електричної гілки вивчення за вашу країну. От такі способи, я думаю, найкорисніші, найпростіші будуть для вас, для любого початківця, який вирішив пограти в такий важкий, непростий симулятор, можливо, політичної гри, модифікація, точніше, як Millenium Dawn. І так, друзі, я дякую за увагу, дякую за те, що залишаєтеся вірними альтернативному каналу. Якщо не важко, поставте лайк. В наступному відеоролику я розкажу вам, можливо, про ядерну зброю. Ми пройдемо, як вести ядерні війни, як взагалі стати ядерною державою, коротенько, швиденько і максимально просто, скорочено та змістовно. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей та всім пока.